Огляд та налаштування спортивного наручного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель чотирнадцять тридцять чотири у чорному кольорі. Дана модель виготовлена з А Б С пластику, саме корпус. А, також задня кришка сталева, а, досить приємний ремінець. Також ця модель має досить гарний перелік функцій, таких як підсвічування екрану, таких як години, хвилини, секунди, дата, день тижня, далі будильник, секундомір, функція Dual Time та таймер. Для того, щоб налаштувати наш годинник, нам необхідно затиснути кнопку Mode. Кнопкою Start змінюємо значення. Ось ми бачимо, що секунди змінюються. Далі натискаємо кнопку Mode і кнопкою Start наставляємо на потрібну нам годину. Далі кнопкою Mode переключились і налаштовуємо хвилини. Тепер можна налаштувати рік. Вставляємо. Далі місяць, дата. І тепер у нас налаштований наш основний циферблат. Перейдемо далі. Натискаємо Mode, затискаємо кнопку Reset, виставляємо будильник. Далі секундомір. Кнопкою Start запустили, зупинили. За потреби можна продовжити. Далі зупиняємо, кнопкою Reset збиваємо і натискаємо кнопку Mode. Далі. Це у нас функція Dual Time. Для того, щоб налаштувати, також затискаємо Reset. Далі кнопкою Mode змінюємо значення. І функція Dual Time у нас налаштована. Для того, щоб вийти, натискаємо Reset. Далі функція таймеру. Затискаємо Reset, виставляємо. Далі кнопкою Mode змінюємо значення. Виставили. Натиснули Reset. Далі Start. І тепер у нас таймер почав свій відлік. Ось так ось ми налаштували наш годинник. Тепер він повністю налаштований та готовий до роботи.